Минулої суботи на стадіоні імені Куца в рамках четвертого туру першості області з футболу відбулася гра за участі футбольного клубу «Тростянець» та футбольної команди «Лебединець» з міста Лебедин. На сімнадцятій хвилині матчу рахунок відкрила тростянецька команда. Гол забив Микола Федорченко. Другий гол тростянчани забили теж під час першого тайму. На тридцять першій хвилині матчу у ворота суперника м'яч забив Максим Ващенко. Перший тайм завершився з рахунком два нуль на користь Ф К «Тростянець». Не дивлячись на непогоду, підтримати футболістів цього дня прийшло дещо більше вболівальників, ніж минулого разу. Даючи свою характеристику гри, вболівальники зазначали, що гра подобається, футболісти грають добре, не дивлячись на деякі нюанси.
Гра команди слабенька, ну слабенька, батька нема. Батька, тренера нема, батька нема. Що ж за ігра? Подказав би ж десь щось би все. Ну, ну так взагалі-то, що виграли, то хорошо. Дуже хорошо. Що ж ти зробиш?
Ну, а якщо порівняти ту команду і нашу команду, то
Ну, наша, конечно, конечно, конечно. Наша, конечно, сильніша.
сильніша, так? Як вам гра, як вам зіграли команди?
Да, игра супер, наши молодцы, <laughs> чемпионы, все отлично. Так держать. Ну и на дальнейших, чтобы всегда им так везло, так хорошо играли.
Хочу вимолити е, своє бажання сімнадцятому номеру. Вот. Він дуже хороший саме футболіст, і він дуже хорошо грав. І плюс ще я хочу побажати этому вратарю. Він дуже хорошо тримав ворота. І вообще, ребята, Наша тростянецька футбольна команда, вона сильна. Її ніхто не переможе.
Протягом другого тайму, не дивлячись на неодноразові спроби забити ще не один м'яч у ворота суперника, тростянчани так і не спромоглися забити ще гол. В той же час гості поля взагалі протягом гри, завдяки професійним діям тростянецьких гравців, були позбавлені такої можливості. Матч завершився рахунком два нуль на користь тростянецької команди.
Дуже гарна гра. Дуже радий, що ми перемогли. два нуль – це крутий результат. Дякую.
Приємне, в принципі, враження залишилося від цієї гри. Незважаючи на погодні умови, наша команда показала дуже гідний результат і порадувала вболівальників нашого міста із цим результатом. два нуль, я думаю, це гідна перемога, і надалі ми сподіваємося, що наша команда буде показувати добрі результати.
На розвиток футболу влада міста звернула увагу лише в минулому році. Так, міська рада стала опікуватись командою Ф К «Тростянець», підтримувати її і допомагати як організаційно, так і матеріально. В цьому році міська рада стала опікуватися іще однією молодіжною командою Ф К «Тростянець-два», яка виключно складається з тростянецьких футболістів. Ті з них, хто під час тієї чи іншої гри показують найкращі результати, переходять до основного складу футбольного клубу «Тростянець» і безпосередньо приймають участь у грі за першість області. Так, в цьому році п'ять тростянецьких юнаків увійшли до складу цієї команди. Гра, яка відбувалася цього дня на стадіоні імені Куца, сподобалась як звичайним вболівальникам, так і представникам міської ради.
Наше завдання було в цій грі взяти три очки. Завдання на гру виконано, три очки здобуто. Команда посувається вище по турнірній таблиці. Ну і, в принципі, готується до наступної гри. Слава Богу, що всі хлопці без травм, без таких серйозних ушкоджень. Це, це найголовніше. В принципі, фактично гра була зроблена в першому таймі, два нуль. Я думаю, що далі там показувати якісь, якісь там рекорди по м'ячам, такого завдання вже не стояло. Тобто команді треба було дограти, не втомитися, не отримати ушкоджень, тому що наша важлива гра буде на наступному тижні з Липової долини. Саме тому от ми до неї будемо готуватися, і я думаю, що от ми спокійно довели цю ігру до логічного завершення. Якщо говорити про саму гру, ну, були і хороші моменти, були ті моменти, коли з яких треба робити висновки, але взагалом, якщо оцінити, то зіграли нормально. Були ще, ви бачили, кілька таких гольових моментів, де треба було забивати, але трошки фортуна була на нашій стороні. За рахунок мог би бути і чотири нуль, і п'ять нуль. І саме головне, що серйозного не дали нічого створити біля наших воріт. Особливо в другому таймі зіграли надійно в обороні, що, що в принципі, дуже потрібно на сьогоднішній день нашій команді. Саме тому от сухий результат, фактично ми три гри не, не пропускаємо всі ворота жодного м'яча. Це найголовніше. Хотілося б знову-таки більше палкої вболівальницької підтримки побажати нашим глядачам, що приходили на стадіон. Ці футболісти грають для е, глядачів в першу чергу, а потім уже для результату і тому подібне. Саме тому от, е, вітаю нашу команду із перемогою. Я думаю, що будемо вболівати тепер вже в Липовій долині.
Четвертий тур першості області надав нашій команді ще три очки. Всього тростянчани мають дев'ять очок. Як результат, Ф К Тростянець в турнірній таблиці посідає третє місце. По кількості очок йде на рівні футбольної команди «Явір» з Краснопілля. Перше місце наразі посідає команда «Альянс» з Липової долини. Чотири безпрограшних гри принесли цій команді дванадцять очок. Наступна гра відбудеться вісімнадцятого червня на виїзді. Футбольна команда «Альянс» з Липової долини буде приймати на своєму полі Ф К Тростянець. Тож побажаємо перемоги нашим футболістам.